На Савчук в інформаційному просторі відоміша як Бабуся Світуся. Пані Світлана має 170 тисяч підписників на Ютубі та понад 200 тисяч у Тіктоці, де веде справжню інформаційну війну проти російської пропаганди і робиться настільки вдало, що по центральному каналу російського телебачення їй присвятили цілу передачу. А це вже не вище. Дивіться, всі пані, які виходять за нагородами в Герданах. Ми зговорювались, мовлялись. Це ж треба. Пані Ірина, пані Світлана. Варто згадати, що у 22-му році будинок її постраждав від обстрілів російських окупантів, а сама Світлана отримала поранення. Але навіть після такого неприємного і жахливого досвіду вона не зупинилася, а ще завзятіше продовжує свою роботу і боротьбу на інформаційному фронту. Дякуємо, пані Світлана, бабуся Світуся. Запрошуємо вас до оглядацької. Дати...